Привіт, малята! Ви на каналі
Ані казочки.
З вами Тетянка та
Моя жінка Соломійка.
раді вітати вас у нашому просторі. Заходьте, підписуйтесь та ставте.
Подобайки.
Будемо вам дуже
Танці.
вдячні. А сьогодні розповімо вам казочку «Лисиця та горобець». Якось злетів із дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко. Поклював та не щувся, як лисичка підібралася до нього із-за куща. Хап! Та й ухопила за хвостик. Вхопила, держить у пащі та все й думає, як його хутенько з'їсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. Мовить лисиці. Цвірінь, цвірінь, цвірінь. Ой, лиско, лиско. Товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був? Розумний та хитрий такий. Хороший, цвінь, цвінь, цвірінь. Такий був. Угу, каже лисиця, а сама міцно тримає щелепи. Ой, цвірінь, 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 лиску рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю. Ой, цвірінь, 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 ото мудра була. Діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї. Ой, цвірінь, цвірінь. Угу. Знову пробурмотала лиска, але горобчика тримає ще міцніше. Ой, цвірінь, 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 лиско кумасю, знав я твоїх братів та сестер. Що за гарні та славні були. Ой, цвірінь, цвірінь, цвірінь. Сказано, хороший рід. Угу. Знову відмовила лисиця. Ой, цвірінь, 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 але ж найкраща, найрозумніша, хитра, цвірінь, цвірінь, спритна, ти моя дорогесенька. У світі такої чудової лисуні немає. Правда ж? Цвірінь, цвірінь, цвірінь. Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалась, що забула про свою здобич та вигукнула на всю пащу. Так, так, так. А горобчику тільки того було й треба. Пурхнув він на гілочку, та тільки й бачила його лисиця. Облизнулась лиска, а горобчик мовить.
О, цвірінь, цвірінь, велику силу має, облесливе слово. Ну що, як тобі казочка?
Хочу ще казочку.
А про що ця казочка? Розкажи.
Ти, те показала.
Про кого? Про лисичку та горобчика.
Та Пиши та горобчика.
А як, лис... як горобчик викрутився? Лисичка його схопила, що придумав горобчик?
Ти звір.
Цвінь цвіріння, що він сказав лисці? Похвалив лиску?
Та.
Так, як лисичка любить, так, так похвалив, що лисичка й випустила горобчика, так? Не можна було їй ротика відкривати, якщо хотіла поласувати горобчиним м'ясцем. Так, але що? Горобчик виявився хитренький, так? Та й обдурив саму лиску, лиску нелегко обдурить. Але ж всі, всі раденькі, так? Всі люблять компліменти, так? М-м-м. Та й лиска не витримала, не витримала.